Вітаю, друзі! коли Ісус прийде, це буде день неподібний до всіх інших. Коли нечестиві в жаху тікають, живі, праведні вигукують. Оце наш Бог. Ми надіялися на нього, і він спасе нас. Потім відбувається неймовірна подія. Книга Велика Боротьба чудово це описує. Ми читаємо серед хитання землі, спалаху блискавок та гуркуту грому, голос Сина Божого закликає сплячих святих встати до життя. Він дивиться на могили праведних, а потім, здіймаючи свої руки до неба, він кличе: прокиньтесь, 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 ти що спите у поросі. Вставай, спайднатхнений автор. Продовжує по всій землі мертві почують цей голос. А ті, хто почує. Оживуть. Яка це буде дивовижна сцена, коли по всій землі і морі, ті, хто помер у Христі, прокинуться і оживуть, щоб зустріти Господа в повітрі? Ця сцена так яскраво описана в посланні апостола Павла до Солонян, перше послання, четвертий розділ, 16 та 17 вірші. «Бо сам Господь зійде з неба з наказом, з голосом Архангела та Божою сурмою, і мертві у Христі воскреснуть першими. Тоді ми, що залишилися живі, будемо підхоплені разом з ним на хмарах, щоб зустріти Господа в повітрі і таким чином. Ми завжди будемо з Господом у той славний день, друзі та кохані. Наші дорогі друзі воз'єднаються, Ангели негайно понесуть маленьких дітей на руки матерям. Сім'ї, розірвані смертю, стануть цілими. Прозріють сліпі, що зійшли в могилу. Почують глухі, ходитимуть кульгаві. Всі стануть здоровими. А ті, хто живе, зміняться миттю за оком змигнуть, бо мусить ліни зодягнутися в нетління, а смертне це зодягнутися в безсмертя. Тоді разом ми зустрінемося з Ісусом у повітрі, і Він візьме нас на небо. Коли ми наближаємося до святого міста, Ісус кладе корону на голову кожного спасенного і говорить: прийдіть, благословення Отця мого, і успадкуйте царство, уготоване вам від заснування світу. Ця радісна сцена зображена у книзі Велика Боротьба захоплює ісус із неймовірною любов'ю приймає своїх вірних на радість їхнього Господа. Радість Спасителя полягає в тому, що він бачить у царстві слави душі, які були врятовані через його муки та приниження. І викуплені будуть учасниками його радості, коли побачать серед благословенних тих. Кого було здобуто для Христа через їхні молитви, їхню працю та їхню жертву з любов'ю, коли вони збираються біля великого Білого престолу, неймовірна радість наповнює їхні серця, коли вони побачать тих, кого вони здобули для Христа, і побачать, що ці здобули інших, а ці ще інших, усі прийшли в гавань спокою, щоб там покласти свої вінці до ніг Ісуса. і Прославляти його протягом нескінченних епох вічності. Мої дорогі друзі. Уявляєте, яким це буде день? ми не тільки побачимо Ісуса лицем до лиця, але ми побачимо тих, хто присутній там, тому, що ми їх запросили. Який привілей є для нас завоювати якомога більше людей через Божу любов і силу Святого Духа? Давайте вирішимо, що його благодаттю бути там. Я запрошую вас помолитися зі мною прямо зараз небесний батько, дякую тобі за чудовий опис другого пришестя Ісуса та Воскресіння праведних, які живуть вічно завдяки благодаті, крові та життю, який Тепер, Господи, благослови нас. Коли ми з нетерпінням чекаємо того дня, допоможе нам бути сповненим ентузіазмом, щоб ділитися цим посланням з іншими і запросити їх дивитися на Ісуса та на Його праведність і стати частиною Його Царства на всю вічність в ім'я Ісуса, просимо амінь.